Починаємо, поїхали.
І все ж таки, якщо вже ліг на курс.
Напни вітрило! Входимо, панове!
Це переклад Юрія Андруховича, абсолютно сучасний переклад Ромео і Джульєтти, котрий, я думаю, полюбиться багатьом глядачам, особливо молодим людям, молодому поколінню. Так, ми трошки адаптували її під свої реалії, трошки інсценували, як нам було потрібно. І наразі вона виглядає доволі сучасною, драйвовою, динамічною постановкою, але все ж таки має жанр трагедії.
Ти плачеш? Ні, я сміюся.
Молодий підліток, який ще зовсім не пізнав, що таке кохання, що таке справжнє кохання. І тут він відчуває вперше в житті ці емоції.
Це трошки інше, не те, що зазвичай тут зі мною траплялося. І мене переповнює дуже велика вдячність за те, що я роблю і з ким я роблю тут. Тому дуже радо буду бачити кожного на цій виставі. Мистецтво в Хмельницькому оживає, і я хочу, щоб воно жило.
Стоп, дякую, дякую. Отак би завжди ми працювали, як ми на камери працюємо, так? Молодці, красавчики! Шановні глядачі, запрошуємо вас на прем'єру «Ромео і Джульєтта» 29 червня в театрі Старицького.